З сьогоднішнього дня, 5 травня, почались заходи у нашому місті по святкуванню Дня перемоги Радянського Союзу у Другій світовій війні. Братське кладовище біля середньої школи номер 3. Основна маса святкуючих – учні цієї школи. На місця, відведені ветеранів війни, присіли троє. Це батьки загиблих у сучасній війні в зоні АТО. Як нам повідомив голова ветеранської організації Юрій Лякін, у місті залишилось 87 учасників бойових дій, і ті у своїй більшості вже не можуть самостійно пересуватись. На мітинг, присвячений Дню Перемоги, прибули народний депутат України Артур Мартовицький, міський голова Анатолій Вершина, депутат обласної ради Микола Пономарчук, депутат міської ради Олександр Батурінець.
Слово для виступу надається міському голові Вершині Анатолію Олексійовичу.
Добрый день, дорогие павлоградцы, участники войны, участники боевых действий, дети войны, дети. Сегодня в преддверии большого праздника, светлого праздника, Дня Победы, проводятся в городе мероприятия, которые посвящены и памяти, и отданию всех почестей тем людям, которые защищали нашу страну, не жалея ни сил, ни своей жизни. 71 год уже прошел. Знаете, вот мы уже были и на станции Павлоград-2, к сожалению, не доехали наши ветераны, они уже в таком возрасте и в таком здоровье, что очень сложно им Проходить вот эти вот мероприятия по состоянию, конечно, по физическому состоянию. Были мы и на станции Павлоград-2, где ежегодно уже на протяжении 11 лет мы там 10 лет назад, благодаря общественности, нашли кладбище захоронения тех людей, которые погибли, освобождая город и нашу страну. И в районе 4-й школы были, так же само дети вышли на митинг, посвященный Дню Победы. Так же самое мы собрались и сегодня здесь, на Братском кладбище, на улице Караванченко. Это тоже особое место, где захоронены люди, солдаты, те, которые отдавали жизни на то время, как в нашем гимне украинском поется, душу и тело мы положим за нашу свободу. Вот они тогда положили и душу, и тело за то, чтобы мы вот здесь находились, чтобы над нашими головами было мирное небо. К сожалению, сегодняшние дни омрачаются теми событиями, которые сейчас происходят на востоке Украины. Но я думаю, что все-таки здравый рассудок, не исключительно какие-то силовые меры, а здравый рассудок все-таки придет к тем людям, от которых зависит на сегодняшний день мир в нашей стране, и все будет у нас хорошо. Я поздравляю всех с этим прекрасным праздником, с Днем Победы. Как сказал Артур Владимирович, защитили свою страну наши деды, наши прадеды, для того, чтобы мы жили в мирной, свободной стране. С праздником всех, с Днем Победы, счастья, благополучия и, самое главное, мирного неба над головой. С праздником!
В країну хоч із краю в край сходи, усі роздоли, всі її простори, навряд чи знайдеться десь двір, куди не внадилось б ненависне горе.
Ми пам'ятаємо про тих, хто не вернувся з битви. Ми думаємо про вас, хто серед нас живих. Ми будемо за вас свій отчий край любити і на землі своїй лишати добрий слід.
Все менше й менше у такі свята ми бачимо тих, хто вистояв в броні, тому говорим кожному сьогодні: дивись і слав їх в рідній стороні.
Бо це не просто люди, це герої, це наша слава, гордість і краса. Вони в житті не гнулись долі злої і зірками душ встеляли небеса.
Вони свої найкращі юні роки лишали на тяжких шляхах війни, щоб на землі царили мир і спокій, щоб всі країни в розквіті жили.
Війна нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил. Вони – святиня нашої пам'яті. Сьогодні ми віддаємо данину пам'яті тим, хто загинув на фронтах Другої світової війни, хто віддав життя, щоб ми жили щасливо.
Ми знаходимося на братському кладовищі, де в 16 братських могилах лежать 105 воїнів, які загинули у вересні 1943 року під час визволення Павлограда. На надгробних плитах викарбувані імена цих воїнів-визволителів.
І ми несемо квіти до могил загиблих, несемо з вдячністю в серцях, з великою повагою до всіх загиблих. Покладемо квіти до меморіалу слави.
Вшануємо світлу пам'ять всім загиблим на цій війні хвилиною мовчання.
Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв я битву не одну, мріяв стати воїном солдатом, та була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона справжні смерті принесе з собою. Хочу гратись у війну, я зламав нового автомата, я не можу гратись у війну, я не хочу у дітей стріляти, я прошу не гратись у війну. Я не хочу бачити могили, Мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну. Мамі ті, що сина її вбили.
Я не можу грати цю війну, я не хочу у дітей стріляти, я прошу не грати цю війну, я не можу бачити могили, хто поверне посмішку ясну, мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну, мамі ті, що сина її вбили.
Хай пісня лине в синь небес крилато.
У мирне небо хай зліта салют.
День перемоги – це найкраще свято.
І на землі хай в мирі всі живуть.
Цей день цвітуть салюти, і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей травневий день. Страшні 4 роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи весни, що тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни, як мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була ти сьогодні, Європа, де була ти, якби не вони? Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. Цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сині ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сині ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи весни, що тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись
Діти співали патріотичні пісні, танцювали, а потім відвідали солдатської каші, яку їм приготували військові.
Кто, у кого нет? Что-то я вижу только 8, 9. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Не могу посчитать.
Бери ложечку, ложечку бери і в ротик дуй. Ой, ладно. Так, вот так возьми, ти сильно не дуй. На, бери.
На жаль, міська влада вже декілька років поспіль не в змозі засипати величезні ями по вулиці Соборній, колишня Леніна, що знаходиться біля середньої школи номер 3.